Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні! Героям слава! Так, пішли у нас вже моточаси наші. 52 мотогодини в мене. Заказав сервісника, хлопці їдуть. Один їде, правда. Хлопець їде. Зараз десь через минут 40 казав, під'їде. Значить, будемо міняти мастило. Перше ТО. Фільтр масляний, мотор, масло, фільтри паливні. Перевірити всі, мабуть, подоливати, що там є передній міст, задній міст. Бо передній міст міняється вже на 250 мотогодин. В задньому мості на 500 мотогодин. Мастило міняється в цих тракторах, так мені сказали, я дзвонив на сервіс. О, коробочка зверху, щоб не попадало нічого. Такі ось такі діла. Під'їде, будемо знімати чи не будемо знімати, там як вже хлопець захоче, чи майстер. А в кінці вже зніму точно, що робили, як робили, які фільтра, яке масло покажу за 52 мотогодини. Ось так, такі діла. Так що чекаємо. Зараз відкрию трошки, хай жар звідти вийде, бо трохи він в жару в кабіні там жарить, парить. Так, шановне панство, провели ми ТО номер 1 після 50 мотогодин роботи на нашому Солісу 50. Значить що? Замінили масло двигуна, фільтри, паливні фільтри, масляні. Що мене цікавить ще? Значить, що я зробив? Я заказав, у нас дощик маленький йде. Заказав хлопців, щоб приїхали, поміняли. Накопилися деякі питання. Думаю, приїдуть, зроблять заміну, поговоримо, поспілкуємося і трошки якісь щось мене підтренують, розкажуть, може, коло двигуна, коло трактора, задам питання деякі, те все. Але не тут то було. Приїхав молодий хлопчина. Добросовісний хлопець, все виконував чітко, правильно, ну, трошки запізнився за вказаний час, але це нічого страшного, плюс дорога. Приїхав зі всім, з маслом, Тим, що треба рульове, мотор, з фільтрами, все як має бути. Але хлопець працював на китайцях. На Солісах він не працював. Поспілкуватися так як з фахівцем не вдалося. На що був дуже розчитаний ця заміна, цей приїзд цих хлопців, цих сервісу цього. Приїхав по китайцях, каже, я не знаю, туди-сюди. Тут він не знає, як зливати. Зливали, знімали цю патрубка. І то, мабуть, всю рідину і не зняли, не злили. Тут от в мене теж потріскався. Він такий приїхав вже був потрісканий. Що йому робити? Или новий заказувати, или ждати, поки тосол вибіжить. Теж не знаю. Спитав у нього, що робити, він знизав плечима, не знаю. Каже, я не фахівець, я фахівець по китайцях. Ну, тут, мабуть, треба заказати новий. Ну, менше з тим. Є така кнопочка ось тут. Во. Оця. Що за кнопочка? Каже, я не знаю. Коротше, сервіс мені, як сказати, хлопець працював все чітко, але так як на те, що я розчитував, я того не отримав. Фахівців по солісах покамість у нас немає. Треба читати інтернет, шукати, самому питатися в людей, які вже з цим стикалися трактором, <clears throat> як на ньому працювати, дивитися самому. Шкода, звісно, дуже надіявся на це. Ну, але так, в общому, то він да, там, як замінити, наприклад, з переднього моста він мені там показав, як, куди заливати, скільки, з заднього так само. Ці два нюанси, то якось ми з ним вирішили обоє. Подумали, почитали інтернет, скидали там чека з трактора. То теж по інтернету з книжкою, з цим, з інтернетом. Коротше, да. Бракує фахівців по солісах Міні-Агро. Це точно. А так ці фільтра оригінальні, все оригінальне, все чудово. По запчастинах, по замінних нема питань. Приїхали, все чітке, поставили, зробили. Ну, заміну провели, замінили. Все працює, все чудово. Ну, хотілося б краще. Ось таке вийшло в мене ТО-1. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. І все буде Україна!